Фрут.
Маловідомий прикол.
До госпіталю. Із буйволятиною.
Еверест цілує небо. Привіт! Це перший випуск про Непал. Я дуже рада вітати вас після довгої паузи, дуже рада повернутися на YouTube, тож запрошую вас до перегляду. Який рік зараз в Непалі? Я могла б відповісти 2022, але це була б неправда. В Непалі зараз 2079 рік.
Вийшла, коротше, майже опівночі подивитись, як в Непалі святкують Новий рік. Мені сказали, можна йти будь-куди, жодних місць, жодних там барів, пабів, просто йти в центр. Сподіваюсь, це не небезпечно, гроші залишила вдома. Подивимось. Сподіваюсь, сьогодні без пригод таких, як були в Руанді, коли я по ночах ходила одна.
Дуже гарно співпало, що я прилетіла якраз в день переходу на Новий рік. По-нашому це було б 31 грудня. Вовчик ще закінчував справи в Індії, тож я була сама і особливо не святкувала. Всі каучсерфери були з родинами, тож я просто тинялась в центрі міста, бо жила поруч. Неосяжна кількість людей, черги перед барами, всі нарядні і всі дуже п'яні. Як виявилось, алкоголь тут дуже полюбляють. Не знаю, від чого то залежить, але мені було дуже приємно дивитись на стиль людей. На мій погляд, ланкійці і індуси взагалі не зважають на зовнішній вигляд, а от непальці змагаються за сучасні кросівки і дійсно обирають свій щоденний лук. Мої особисті обмежені знання про цю країну приховали від мене, що непальці виглядають таким чином. В них яскраві азіатські риси, при тому тон шкіри досить темний. Саме так, як можна собі уявити народ, який живе поміж Китаєм і Індією. Такий гарний симбіоз робить з непальців дуже привабливих красунчиків. Повертаємось додому, до каучсерфера, в якого я ночувала.
Перепрошую за такий топік, але хочу вам показати, як зазвичай працює <laughs> туалет в Непалі. Оце, до речі, замість туалетного паперу водичка. Так от. Ай, як красиво!
А як прекрасно!
Маловідомий прикол Непалу – стихійні лиха. Після землетрусів блискавки є на другому місці за кількістю смертей. Щорічно через блискавки в Непалі гинуть понад 100 людей. Чим відомий Непал? Хоч країна і затиснута двома державами-гігантами – Індією і Китаєм, в Непалі є своя потужна і глибока культура, відмінна від сусідських. Саме це ми і побачили в цьому національному музеї в Катманду. Продовжуємо цікаві факти про цю країну. Від України час відрізняється всього на 2 години 45 хвилин. Часові пояси взагалі цікава тема. Здавалося б, 5 тисяч кілометрів від Києва до Катманду, а така маленька різниця в часі. Населення 28 мільйонів. Середня тривалість життя 64 роки у чоловіків, 67 років у жінок. Країна має свою мову непалі, яка пов'язує різні етнічні групи. Вона схожа з хінді. Непалі належить до гірської підгрупи мов, що входить до індоарійської гілки індоєвропейських мов. А от головна мова столиці відноситься до тибето-бірманських мов. Також Непал має свою валюту – непальські рупії. Гімалаї – це найвищі гори на землі. Вони займають 6/7 території Непалу. Еверест цілує небо на висоті 8850 метрів. А якщо ви відкриєте перелік найвищих гір світу, ви здивуєтесь, наскільки вони зосереджені в Гімалаях. Африканське Кіліманджаро навіть не поруч. Увесь буддийський релігійний пласт вважає Непал важливим і святим місцем, тому що Будда народився саме тут. Будда в буддизмі – це жива істота, яка вийшла з колеса сансари, з кола страждань і перероджень. Згідно з вченнями, існує нескінченна кількість Будд, одним з яких був історичний Будда Гаутама. Саме він і народився в Непалі. Касти були традиційною системою соціального розшарування. Тут вони позначаються родом і прізвищем, їх тут більше 100. У 1963 році уряд Непалу законодавчо скасував кастову систему та криміналізував будь-яку кастову дискримінацію, включаючи недоторканність певної касти. Наразі це світська держава. Трохи про цей музей. Цим будівлям майже 80 років. Найголовніших три. Ліворуч знаходиться художня галерея, де представлені статуї, різьблення по дереву та картини. Будівля прямо попереду – це буддійська художня галерея, звісно, з більш релігійним наповненням. А будівля справа – це музей природознавства. Дякую, що прогулялись зі мною музеєм, а тепер до інших пригод.
Нам принесли пельмешки з буйволятиною, а мені досить гострі макарошки з куркою, тому я їх не їм.
Напевно, найтуристичніше місце Катманду – це Сваямбунатх. Це буддійський храмовий центр, хоча місце шанується також індуїстами, які мають там невелике святилище. Інша назва – це Мавпячий храм. На жаль, він також постраждав від масштабного землетрусу 2015 року.
Shit. Я дуже не люблю сходинки. Я взагалі лінива срака, я ходити не дуже люблю. Ох, треба піднятись 92 метри наверх. Ох, який ти красунчик.
Хоч це й дуже попсове місце, я все одно вважаю, що його варто відвідати. Дуже гарний вид на все місто, купа цих мавп, люди бігають навкруги. Коротше, коли ти занурюєшся в чужу релігію, тобі навіть, саме в цю, тобі навіть не зрозуміло інтуїтивно, що робити, де можна ходити, де можна ходити у взутті, чого можна торкатись. Тобто тобі залишається тільки спостерігати за оточуючими і повторювати. По-перше, розкажу, що таке ступа у буддистів. Це архітектурна культова споруда, що має напівсферичні контури. Переважно монолітні, хоча іноді мають внутрішнє приміщення. Спочатку ступи були як релікварій, а потім стали пам'ятками, що зводились на честь різноманітних подій. Український аналог – це кургани. У центрі комплексу знаходиться велика буддійська ступа, навколо якої розташовано кілька монастирів Тибету різних шкіл і напрямків, а також тибетське училище. Ступа знаходиться на високому пагорбі. Звісно, щоб піднятися, треба подолати 365 ступенів за кількістю днів на рік.
На схилах гори мешкає велика кількість диких мавп, яких підгодовують паломники та служителі храмів.
Хотіла зробити пам'ятну фотографію, але інтелекту не вистачило догадатися, що тут її не буде.
Це був квітень, середня температура десь 27 градусів, тож ми піджарились під сонечком, нанюхались цих ароматичних палочок і пішли собі далі. Катманду зовсім не відчувається великим містом, допоки не побачиш його звисока. Тільки тоді розумієш, де тут влізають ці 1,5 мільйони людей.
У мене з авіаліній залишився пластиковий ніж і пластикова ложка. За допомогою цих інструментів ми відкрили Dragon Fruit, що в народі, здається, називається маракуя, але ми не впевнені. Напевно, що маракуя – це все-таки щось інше, якщо чесно.
Відкривай ворота, літак з обліпихою.
Ми мали дуже неоднозначну поїздку в місто Покхара. В одну сторону нас це зайняло приблизно 10 годин на тому нещасному автобусі, в якому був кондиціонер і такий собачий холод. Ну, типу, назовні нормальна температура, але всередині їм подобається, що було холодно. Дороги вузенькі, дуже небезпечні, тому що завжди над обривами отако. І біда в тому, що ці дороги не можна закрити на ремонт, якось їх розширити, зміцнити, тому що об'їзної дороги нема. Це тільки одна дорога, навкруги одні тільки гори. Як тільки ми приїхали, того ж вечора
Ми їдемо в сидячій швидкій, яка виглядає як стара маршрутка. Їдемо прямо до госпіталю.
Вова отруївся в місцевій кафешці рибою. І так серйозно отруївся з лікарнею, з крапельницями, з ліками. І це був жахливий день. Дуже сумно бачити його дискомфорт і біль ще й фактично в останній тиждень разом, бо далі на нас чекала знову відстань.
Значить, ми тут cable car взяли на якусь гору аж за $10 за персону. Вовчик радується. Ти радуйся? Ти що, непальський пес? Пес. Ти такий гарний. Понятно.
Вові стало краще, ми потрошку гуляли в горах і насолоджувались останніми днями, хоча на фончику в голові завжди була думка того, що нам треба пережити той клятий автобус 10 годин назад в столицю.
Володимир, на що ви сюди приїхали так рано, на цю гору?
Бо можу.
Бо...
Будемо стрибати з парашутом з гори.
Та це не парашут, це якийсь міні-міні-міні парашут.
Міні-парашут.
Боїшся?
А?
Боїшся? О. Подивіться. Живий, здоровий, <laughs> красивий. <laughs> Наче довольний. Що, здається, ручки трусяться? Звісно.
Окей. Лаврік навіть трошки ручки трясуться.
А я побачила, що в тебе ручки трясуться. Ти такий подивився, подивився, такий, так, все нормально. Кулачки зм'яв, все нормально.
Нормально так неслась.
Я на такі ризикові види спорту ніколи в житті не погоджуюсь, то зовсім не моє. Коли люди чують про мої подорожі, то завжди думають, що я така вся смілива, так от вони просто не знають, яке я насправді цуценя. Остання гарна ніч в місті Покхара, і ми поїхали в столицю. Тумани в горах нас супроводжували всю дорогу.
Їдемо з Вовчиком в аеропорт проводжати його через Дубаї, потім Францію, Канаду. Куди?
Монреаль.
Про те, як я повернулась до свого життя, буде в наступному випускові. Кульмінація моєї подорожі, щасливі дні, купа емоцій і усвідомлення, чудова подорож і життя в монастирі. Весь випуск буде про цей чудовий монастир. Хто знає, як я в нього взагалі потрапила, яка доля мене туди привела, чи що це було. Коротше кажучи, буде цікавий випуск, чекайте. Патреон поки що призупинений, донатьте на ЗСУ. Все буде добре, війна скоро закінчиться. Пока!